Двоє молодиків напали на охоронців ставка та жорстоко їх побили. Таким чином помстилися за затримання свого товариша. Події розгорталися у селі Нагоряни Дубенського району. Опівночі на орендованому ставку охоронці затримали чоловіка, який незаконно виловлював сіткою рибу. Двом його товаришам вдалося утекти. На місце викликали поліцейських.
Виявив е, у цій же ж водоймі, ну, біля водойми, скажімо так, особу, яка е, ставила сіті, і незакон... Громадянин був доставлений для дачі пояснень е, в відділ поліції.
Товариші затриманого двадцяти семи та тридцяти семи років вирішили помститися охоронцям. Через півтори години о другій ночі вони повернулися до водойми.
Вони постукали в рибацький вагончик, там освітлення не було. Е, Двері відкрив один із охоронців, якого звати Василь. Відразу отримав е, дозу, скажімо так, газу в обличчя, і йому було нанесено декілька ударів, після чого він впав у цьому ж вагончику. На той момент е, інший охоронець Андрій знаходився на тапчанчику в цьому вагончику. От, і відразу навіть не встиг ніяким чином відреагувати, вони відразу налетіли на нього і почали заподіювати тілесні ушкодження.
вісімнадцяти та двадцятиоднорічних охоронців нападники били руками, ногами та навіть дерев'яним веслом. Потім нападники втекли, забравши мобільний телефон. Побиті юнаки викликали швидку допомогу. Також знову прибули поліцейські. Одного із хлопців госпіталізували.
Запідозрено струс головного мозку, множинні забої грудної клітини, плечового суглоба плеча. От, і хлопець госпіталізований в травматологічне відділення. Стан на даний час його задовільний, він при пам'яті, балакає, орієнтований. От, і після повного обстеження і заключення допоміжних спеціалістів, надію, що на цій неділі він буде виписаний на подальше амбулаторне лікування.
За кілька годин поліцейські розшукали нападників та провели санкціоновані обшуки у них вдома. В одного із них виявили револьвер та п'ятдесят дев'ять патронів, а на горищі будинку іншого знайшли гвинтівку та карабін.
Валерій раніше притягався до кримінальної відповідальності за вчинення хуліганських дій на даний час. Судимість в нього погашена. Загалом характеризується по селі, в селі посередньо. Місцеві жителі кажуть, що на життя заробляє незаконним виловом риби та можливим мисливським промислом незаконним. Ось. Загалом Мирослав веде такий спосіб звичайне життя, проживає з батьками, не працюючи як один, так і інший.
Чоловікам інкримінують розбій, крадіжку і незаконне зберігання зброї. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років із конфіскацією майна.